Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 13 липня 2024 року під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія колишнього президента США Дональда Трампа було поранено. Це сталося на початку виступу колишнього президента. Тобто він вийшов до трибуни, почав здійснювати промову, і після 40 секунд з початку промови в його сторону здійснились постріли. Він впав під цю трибуну, і далі агенти з охорони швидко вивели Трампа з мітингу. Окружний прокурор округу Батлер Річард Голдінгер заявив, що двоє людей загинули, включно з тим, хто стріляв. Після цього президент США Джо Байден засудив насильство і закликав націю об'єднатися в цьому засудженні. Він написав допис у Фейсбуці, де сказав, що він сподівається, що з Дональдом Трампом все нормально, він молиться за його здоров'я, за його, знову ж таки, родину. Після цього спікер Палати представників Джонсон також засудив цей інцидент і зазначив, що Палата представників проводитиме власне розслідування щодо відповідної події. Також виступили колишні президенти Клінтон, Буш, Обама, де засудили те, що відбулося в штаті Пенсільванія. У подальшому ФБР ідентифікувало нападника на Трампа, якого агенти секретної служби вбили на місці події відразу після стрілянини. Ним виявився 20-річний Томас Меттью Крукс, який проживав в Бетел-парку, штат Пенсільванія, приблизно в 35 мілях на південь від Батлера, де Трамп проводив свій захід. За словами представників правоохоронних органів, Крукс стріляв у Трампа з даху сусідньої будівлі поза периметром безпеки мітингу. І далі зазначило, що один учасник мітингу загинув, двоє перебувають у важкому стані. Також однопартійці Трампа, так, від республіканської партії засудили насильство. Далі почали говорити, що це через те, що там Джо Байден здійснював певні вислови в сторону Трампа, так, і це все призвело до нагнітання ситуації, і відбулася така подія. Далі ми будемо слідкувати за тим, як правоохоронні органи будуть встановлювати всі деталі цього інциденту, але поговоримо про наслідки, так, які вигоди отримує Трамп від цієї події.
Тобто тут ми будемо говорити про те, що республіканська партія буде максимально героїзувати Трампа в контексті цього інциденту. Так, це фото з піднятою рукою, він так достатньо активно тряс рукою, коли його вже виводили з відповідного заходу. Також це може призвести до посилення зборів, так, на виборчу кампанію. Оскільки я бачив інформацію, там щось оголошувалося кампанією Дональда Трампа. Тобто республіканська партія це максимально активно буде використовувати для того, щоб встановити образ Трампа як людини, яка незламна, яка, незважаючи на будь-які загрози в контексті власного життя, буде йти до кінця. Це також призведе до більшої консолідації республіканців навколо Трампа, тому що завтра, 15 липня, буде з'їзд республіканської партії, і, власне, Трамп буде ось в такому образі людини, яка отримала замах, так, на своє життя, але при цьому вистояла, вижила, і він буде знову ж таки говорити, що він буде продовжувати цю боротьбу. Тут наступне є питання, яке виходить з того, як ця подія вплине на незалежних виборців. І тут же потрібно буде слідкувати за соціологічними опитуваннями, тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть якби цієї події не було, республіканська партія і виборці, які підтримують Трампа, вони в будь-якому випадку це зробили. Просто ось ця героїзація, це буде для них додатковий стимул, щоб вони проголосували за Трампа. А тут, знову ж таки, питання незалежних виборців, тому що на демократів це теж навряд чи вплине, а ось ця електоральна група, вона буде важливою. Як для Трампа, так і для Джо Байдена, про що ми також говорили. Наступне, що я хотів зазначити в контексті цієї події, це те, що зарано говорити, що у Трампа буде захмарна перевага, оскільки до виборів ще майже 4 місяці і будуть наступні події, які можуть змінити ситуацію. Хоча шанси на переобрання він має високі. Станом на зараз, якщо ми дивимося на результати опитування, на результати дебатів і в контексті цієї події. Але це не означає, що зараз ми можемо так сміливо говорити, що 100% Трамп отримає перевагу під час загальних виборів і зможе отримати другий овальний кабінет. Тобто Будуть ще події, які можуть вплинути на цю ситуацію, на ситуацію прихильності, як до Трампа, так і до Байдена. І щодо демократів, вони зробили правильно, що засудили насильство, але їм потрібно, знову ж таки, вирішити питання щодо участі Байдена у виборах. Буде він брати участь, чи будуть вони проводити якусь заміну для того, щоб далі будувати стратегію в контексті цих подій. Тому що демократи дійсно знаходяться в дуже важкому стані. Відходять від невдалих дебатів Байдена, а тут ще ця ситуація з Трампом, так, на яку також потрібно реагувати. І останнє, що я хотів зазначити, це в контексті аргументу, що Трамп є загрозою там свобод. Цей аргумент може не спрацьовувати саме через цю подію, оскільки в момент, коли Байден буде говорити, що Трамп там є загрозою демократії, загрозою свобод, Трамп буде говорити, що це там перекручування, що це нагнітання, оскільки на мене здійснювався замах, відповідно, я ж постраждав за цю свободу. Тобто демократичній партії потрібно буде щось інше застосовувати в контексті Трампа і в контексті, відповідно, цієї цитати щодо того, що Трамп є загрозою свобод. Ось так коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!